Добрий день! Ми сьогодні зробимо комплекс вправ при болях колінних суглобів. І для того, щоб покращити функцію колінних суглобів, ми будемо сьогодні проробляти такі м'язи, як передні м'язи стегна, квадріцепси. Також ми розтягнемо задні м'язи стегна, біцепси стегна. І також проробляємо гомілкові м'язи ось тут на ногах, для того, щоб покращити функцію наших колінних суглобів. Отже, друзі, будемо починати. Отже, перша вправа робимо сидячи на розгинання ноги, ось в такому положенні. І важливо, щоб таз був вище коліна. Отже, розгинаємо ногу, ось так. Долонь бажано на коліні, і відчуваємо, щоб не було потріскування. Робимо ось таким чином, плавно, приблизно 20 разів на одну ногу, а потім на іншу. Після 20-го разу ми фіксуємо ногу ось у такому положенні і утримуємо її 20 секунд. Наступна вправа. Після того, як ми утримали 20 секунд, бажано знайти опору ззаду, для того, щоб працювало стегно, а не м'язи живота. І ось таким чином ми погойдуємо ногу. Тоже бажано 15-20 разів. Відчуваємо, як працює стегно. Наступна вправа аналогічна, але робимо вже не для кожної ноги окремо, а для двох ног разом. Отже, розгинаємо дві ножки разом, потім утримуємо 20 секунд і потім погойдуємо також 15-20 разів. От ці вправи, які ми зробили, цей комплекс, він направлений на те, щоб проробити передні м'язи стегна, чотириглаві м'язи, як ми їх називаємо. Наступна вправа, вона направлена на те, щоб пропрацювати чотириглавий м'яз в точці його кріплення в тазобедреному суглобі. Але вона виконується за умови, якщо в нас немає зайвої ваги і немає болі в колінному суглобі. Виконується вона ось так, стоячи вже. Ми розуміємо, що вже є навантаження на коліно, тому то ця умова обов'язкова, яку я проговорив тільки що. Отже, ми піднімаємо ногу горизонтально і під 90 градусів і опускаємо. І так 15-20 разів робимо це плавно. Наступна вже вправа, ми піднімаємо коліно і випрямляємо ногу. І так 15-20 Разів. Наступна вправа, вона направлена на те, щоб вже пропрацювати латеральну або бокову зону чотирьохглавого м'язу або передньої або м'язу стегна. Отже, вона виконується з опорою, ми опираємося дещо і дещо вигинаємо наш корпус, нашу спинку і ось так в сторону ногу піднімаємо. Рухи у нас мають бути плавні. Ось таким чином ми пропрацьовуємо цю частину стегна. Далі вправи направлені на те, щоб розтягнути біцепс стегна. Для цього ми виконуємо нахили вперед. Спочатку ось таким чином можемо зробити. Ось так. Ну, також раз 15. Ось таким чином. Грудьми до стегна. Потім можемо ноги ширше і також виконувати ось ці нахили. Раз. Дихаємо. Два. Хорошо, також 15-20 повторів. І також можна сидячи це робити, нахили вперед, коли ми сидимо на підлозі. Ось таким чином. І остання вправа для того, щоб укріпити литкові м'язи, ми піднімаємося на носочках. 15-20 повторів, можна декілька разів, 2-3 рази. Це дуже корисна вправа. Виконуйте цей комплекс і будьте здорові!